Добрий день, глядачі, підписники мого каналу. Сьогодні туманець, та зранку і дощик моросив, сиро на вулиці. А ми проскочили в магазин. Заради ґрунту їздила я. Хто дивився моє вчорашнє відео, скажете, в лісосмугу ходила. Ну, ходила і ґрунту накопала там в лісосмузі. Буду мішати. Сьогодні треба подивитися, там мені вже пересадить деякі квіточки. Купили ось яєць 25 штук, 6,80 одне яйце. Ґрунту, як я вам вже сказала, і редиски 18 днів, маленьку, чи той, вірніше, велику пачечку. Бо й в магазині не один раз насінневому була і виписувала, а редиски чогось мало виписала. Там один маленький пакуночок, а то ще маленький мені прислали з Інтерфлори в подарунок червону таку круглу, гарну. Буду садити її також. 10 літрів ґрунту взяла, буду мішати потроху із ґрунтом з лісосмуги. Хлібчика набрали кирпичиком. Ну, знаєте, я хочу вам сказати, що нема тої скориночки, що хрусткої, що раніше була, але все рівно, оце скільки сортів хліба не продають по наших магазинах. А ось саме цей хлібчик нам всім самий найсмачніший. Майонезу взяла, консерви, сардина в олії, така, бачите, чимала коробка. Захотілося салатику зробити із консервою і овочами. Ну, мабуть, уже завтра буду робити, з вами, звісно, буду робити. Сьогодні вже займуся я пересадкою квітів там. Зубна паста, бо давно я робила вже з вами салати, та й без вас давно робила я. І таку велику пачку редиски 18 днів. Буду я сіяти не одним заходом, щоб редисочка подовше була і не переросла, бо редиску ми любимо усі. Покажу, які в мене вже квіточки і що я буду пересаджувати. Це лобелія. Вон, бачите, як зеленіє. Ну, де більше насінинок попала, де менше. Я ділити кущики ці не буду. Пересаджуватиму я прямо ось так братиму. Оцю оболонку зніматиму. Хоч і кажуть, що вона розкисає, ну, я кожного року її знімаю.
Мені так більше подобається. І ось так горщичок я кущиком і садитиму. Воно розростається, така тоді, знаєте, шапочка така гарна виходить. Квітуватимуть в цьому році в мене ось суміш лобелії. Я завжди таку блакитну купувала, біла колись у мене була. А це, бачите, скільки кольорів буде лобелія мати. Тут 9 у мене таблеток. А ось у мене окремо ще була, ну я тут чуть її, дівчатка, цю не вгробила. Трохи засушила, бачите? Трохи засушила вона, так полягла, підсохла, я тоді давай її поливати. Ну, трохи одійшла, але нічого, вона пересажу, вона розростеться. Головне за неї не забувати і вчасно поливати. Це ось, дивіться, петунія. Бачите, петунія ось жовта така. Он. Я вам вже казала, там я і підсівала іншу петунію набагато пізніше, то не знаю, може й ця зійде, і ще і то. Ну, буду дивитися. Теж з петунією я оболонку теж знімаю, ділю я оцю таблетку і кожну ж петунію тоді окремо в горщичок висаджую. Тут у мене петунія, ось, погляньте, бачите, яка. От. В один день з тією жовтою садила, а кращий вигляд має. Супермахрова Валентин F1. А тут у мене рябенька. Побігала по підвіконнях, не найду, де я завирила вже пакуночок із неї. Ну, нехай пізніше вам покажу, як знайду. Ось, а цю я пізніше сіяла, мабуть, на тиждень. То вона оце, бачите, отак сходить. І капусту вже заодно вам покажу. Сіяла я ранню капусту Катаріна F1. Пишуть, що як посіяв, то через 50-58 днів вже будете і їсти. Побачимо. Три рядочки я ось посіяла, бачите. Ну, мало ж їм освітлення, фітолампи в мене немає, то вони так трохи повитягалися, бачите, туди до вікна понахилялися. Можна підсипати буде земельки. На вулиці пересаджую. Розгніздилася на вулиці, як каже мій чоловік, дощу немає, то можна цю справу ж робити не в хаті. Змішала я вже ґрунт купований і із землею з лісосмуги. Робила ж така, щоб земелька ця була пухка. Он, бачите, вже 4 кущики пересадила.
Лобелія вже по горщичках сидить. Тепер залишилось тільки її полити. Поливатиму я дощовою водою. У нас останні дні йдуть дощечки, і ось ціла бочечка набігла води. Як на мене, то дощова вода сама краща для поливу розсади і кімнатних рослин. Звісно, я зразу воду підігрію і тепленькою такою кімнатної температури водою полю. І свої квіточки в хату занесу. Полила, земля трохи осіла, тепер я іще зверху її трохи подосипаю. Так, дівчатка, аналогічне дійство я проводжу із петунією. Єдине, що, якщо я там можу посадити в одну таблетку по дві штучки, по три, а інколи, ви знаєте, <laughs> можу вткнути і чотири, тоді я ж оболонку теж знімаю і таблеточку цю ділю. Якщо так вийде, що от розсипалася таблетка в руках, залишилася там трошечки біля корінця, нічого страшного нема, в ґрунт я все рівно втикаю, і петунія росте. І тоді цвіте. Тож, буду я, ось зняла з горища цілу торбу, бачите, цих горщечків. Як я вам вже сказала, це не за один рік їх я купувала. А розсадою квіточок для себе я займаюся вже давно.
На сьогодні із пересадкою все. Бо та петунія, що в таблетках у мене залишилась, нехай іще трохи підростає. А ця петунія, хоч така й маленька, дрібненька, але я її в горщички ось так пересадила, тут більше місця, і з кожним днем вона буде рости, підростати і гарною розсадою виростати. А влітку, можливо, вже і під кінець весни ми разом з вами будемо милуватися гарними квіточками. Це, нагадаю, ось ця петунія, ось що я пересадила. Петунія Валентин F1 супермахрова. Обіцяють бути. А яка вона буде насправді, вже подивимося, як буде вона квітувати. На сьогодні все, дівчатка. Дякую за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!